Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. З вами Ірина. І сьогодні я отримала своє замовлення, яке я робила в перший день 2024 року, в свій день народження. Я замовляла косметичні засоби: ополіскувач для ротової порожнини, перлинну маску, вологі серветки, бібі-крем, консілер. І отримала подарунки. Баньо весняний аромат, дамла капля концентрат і масажний зелений крем. А ви знали, що ERSAG – це компанія подарунків, і в свій день народження я отримала подарунок-сюрприз – спрей для догляду за ногами. Моя загальна сума замовлення 3524, а сума до сплати 1484. Загальна сума знижки 2287. Як вам така цифра? Отримати додаткову інформацію по телефону на екрані. Компанія ERSAG – це надійний партнер і в житті, і в бізнесі. Довіряйте надійним.